Любі друзі, доброго дня! Вітаю вас, скоріш за все, останнім теплим днем осені. Сьогодні в Полтавській області плюс двадцять сім, а на завтра вже плюс тринадцять, плюс чотирнадцять. Сьогодні гріємося ще в шортах і футболках. Ну а вже думаємо про осінь, про холодну осінь, про дощову осінь. Тому сьогодні насолоджуємося теплими лучиками сонця. Їздили по справам, зараз їдемо додому, займатися будемо обробляти грядки тракторцем після пшенички і займатися іншими повсякденними справами. Їх дуже багато, тому ось така у нас ситуація. А у вас як сьогодні тепло, нема дощу?